І знову нас радує тема. Тему сьогодні прислали мені сьогодні дві посилочки. Ні, вона одна, але просто її розділили на дві частини. Ну, давайте почнемо з маленької. <laughs> Я знову забула, що я замовляла, але дуже пам'ятаю, що багато леопарду. Всі знають, як я люблю леопард. Так, що це таке? Це... Я взагалі курточку замовляла, а воно як, а воно як, як кофтинка. Господи, хоч би невелике, а? Я М-ку замовила. Я замовила М-ку. Мені кажеться, що трошки великовата, боже мой. Чи ні? Трошки-трошки навіть по плечам. І це М-ка. Мені що, треба С-ка? Так? Чи ні? А ну, зараз побачимо, що буде далі. <laughs> Я вже боюся, хоч би юбка. Я пам'ятаю, що юбку замовила. Хоч би вона на мене була невелика. Так, це у мене пояс. Вся в леопарді. А, платье в леопарді. Моя девушка, садись ко мне в машину. <laughs> Буду с тобой любиться. <laughs> Оце такий поясочок. Так, ну це, понятно, не під це, але під мої всі платічка. Побачу, побачу, треба буде міряти під платічка. Так, що тут у нас? А тут у нас дзеркальце таке, таке походне. Хоча в мене вони є, я ще замовила. Ну, люблю я таке. Ну що, може комусь подарую, я там декілька їх замовила. Так, ага, це такі для занавісочок, такі штучки ще в ванну докупила. Це дуже класні штучки. Кому треба, щоб ем, не йорзала оця, поняли, шторка, то дуже класно. Ну і так, десь може для іншого, для чогось, для якихось інших шторок, для чогось такого. Воно дуже класно фіксується, тримається на ліпучки. Так, а це дзеркальце. От таке леопардове. Я сьогодні вся в леопарді, вся в леопарді. Сладкая львица. <laughs> Так, далі. Це маленька посилочка зараз. Підемо далі. Підемо далі. Ах, велика посилка. Я пам'ятаю, що я тут полочки заказувала, замовляла в ванну для полотенець. Мені потрібно і, і ще для... Ага, от оця штучка. Теж ще буде для всякого миючого. Вот, дуже класно. Я таких вже декілька замовляла. Так, це що? Це кріплення чи що, да? А, це мої, мої очки, мої очки, мої окулярчики. А ну-ка. Ой, а ну давайте. <laughs> Як я вам? Ну скажіть, що себе не бачила. Макс, як тобі?
Круто.
Круто чи ні?
Так.
А ну-ка.
М? Що? Що скажете, а? Круто? Так, а далі буде. Це що? А, це знаєте, що я замовила? Таку дуже таку класну штучку, ну я так вважаю. Це якщо ну, буває, там волосся застрягає м, в умивальнику, да, і треба їх доставати. У вас таке буває, да? А це ця штучка чик, і воно все витаскується, витаскується, витаскується. Оце я взяла спеціально таку штучку. Далі. Боже, мені страшно. Це що? Мені кажеться, що не, не підійде. Я, я чекаю, коли я достану юбку таку. Це сумка. Сумка, сумка, сумка. До речі, вона геть не, недорога. Скільки вона? десять євро чи що? Ну, така, така непогана. А? Та-та-та. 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 Так, сумочка піде. А вона тут застягується чи ні? Да, вона тут застягується. По якості побачимо. Ну, так, недорого. У мене їх просто ціла купа вже. Я багато не взяла з України, не забрала. Тому трошки тут щось докупляю. Трошки докупляю. От вона. Отак застягується, так? Ага, все. Так вона застягується. Нормально. Ідемо. Далі. А, оце для тіста, ковричок для тіста. Так, це дуже-дуже корисна штучка. Так. І ще зажимчики. Так. Моя юбка. Господи, хоч би вона нормальна була. Боже, яка вона коротенька. <laughs> Я ж люблю короткі. Але вона гарна така. А? А ну давайте я так спробую її одягти. Зможу чи ні? Зможу. Да-да-да-да. Да-да-да-да. Макс, як тобі, а? Та-та-та-та. Що ти зіваєш? Дивись на маму.
Круто, да.
А, круто?
Угу.
А ну зараз підсю. Я думала, що це буде курточка, це просто кофтинка така. Легенька. Так, і ще черевики там будуть, так? Я їх, по-моєму, замовила чи не замовила, я вже не пам'ятаю. Ну, мені вона здорова. Я замовила М-ку, вона на мене здорова. Реально здорова. Сьогодні покрашуся, приведу волосся в порядок. Так. Я піду по вулицям Німеччини. Це ще не все. Не знаю, Макс, зараз <laughs> що це таке буде. А ну-ка, ну-ка. Ой, здорово, надо, надо фиксировать. Я ж в спортивних штанах, так? Я не така зараз цей, але таке щось. Не під цю юбку, оцю кофтинку, під щось інше без юбки, то буде гарно.
Так. Ще один хвост купила, хто тут мені каже: "Ой, хвости, вона, хвости причепні". Так, щоб ви розуміли, я не займаюся нарощуванням волосся, бо я своє волосся дуже-дуже люблю і бережу. Тому, щоб його не нарощувати, я покупаю такі хвости і видумую, що хоч. У мене вже ціла купа, прямі, кучеряві, афро. І роблю, придумаю, пригадую, що хочеш. І це дуже класно. І своє волосся не порчу. Так. Так, а що це таке? А, оце наборчик для покраски. Так, оце е, ожерелье, це сережки. Це що? Це іде отака штучка. Ага. Ой. А як вона? А що вона? А як вона? На кого це? Якщо в мене таке зап'ястя, то на кого це? Як вона роздвигається? Ого, на кого? Може, її так взяти? Опа, да? От, о, да, точно. Та-на-на-на-на-на. На-на-на-на. Третя овощечистка, бо все таке гівно приходить. Це вже третій раз замовила. Так, це держателі. Це, це полочка прийшла, так? Полочка прийшла. Так, і держателі. Будем... Ага, оце полочка м, для полотенец. Це я буду розбиратися. Вот. Все, все, оце воно. Короче, буду все розбиратися, що до чого, як. І ще щось. А, шкарпетки, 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 вот. Вот, шкарпеточки. Дві. Так. Що ще? Отака штучка. Так, так, начебто все показала. Ну, зараз буду роздивлятися, розпаковувати полочки. На трьохуровнева. Це буде для полотенец така полочка. Її треба зібрати, тут ще клей десь сюди, де всякі, всякі штучки скрю- скручувати. Коротше, почекаю майстра, коли до мене прийде, і попросю його, щоб він мені зібрав. Отак. Отакі покупочки, отакі покупочки на Тему. Але, що я вам скажу, я п'ятдесят на п'ятдесят. Кое-чим я дуже задоволена. Я бачу, а, ця штучка це для туалетного папіру, е, щоб сюди його нанизувати, щоб він оце не, не був, не лежав як попало, щоб собі взяв і все, так дуже-дуже удобно, так, для, для хранення його, да? А, м, це мені дуже все подобається. Мені що не подобається, це оця куртка, я, я її брала як куртку, ну, буду носити біля дому. Ну, оце побачимо. Сумка піде на ці гроші, в принципі, я так і думала. Юбка ще не знаю, ну, побачу. Вроді би непогано, ну ця мені не подобається. Буде чисто як спортивний стиль біля хати. Все, от якось так. Ну, а так, начебто нічого. І шкарпеточки, і е, це, ці украшення побачимо, е, поміряю.
Так мені все подобається, крім оцієї штучки. І оця симпатична. Це таке, мені подобається. Воно не- і недорого, і навіть так непогано. Непогано. Як вам моя сьогоднішня розпаковочка? А? Як вам? М? Ну, все добре? Ну, я пішла займатися спортом.